Друзі, привіт! Хочу з вами поділитися акціями грудня, які зробила для нас компанія. І це будуть чудові, чудові ідеї для подарунків. І так, якщо у вас є старші батьки, або, можливо, ви самі старші, і ваші діти питають, що би вам подарувати, намікніть їм, щоб ви хотіли би питну гіалуронку. Ось така коробочка, і в ній знаходяться дві отакі пляшки по півлітра, тобто літр гіалуронової кислоти. Мінус 15%. Я знаю, що цей продукт один із самих популярних, і будуть його, я навіть не впевнена, що партії вистачить до кінця акції. Кому буде корисно? По-перше, з віком зменшується вироблення гіалуронової кислоти, а гіалуронова кислота перетворює воду на гель, тим самим роблячи смазку в суглобах. Це хребет, да, тобто ці міжхребцеві диски. Це шкіра підтягнута, да, тобто зсередини як розправлена. Це інтимне омолодження. Це зір, тобто гіалуронова кислота знаходиться практично везде. Тому якраз чудова ідея для того, щоб придбати до свята собі продукт, який вас відновить. Це заміна ін'єкціям, це те, що може врятувати від операції. Тому запам'ятайте, що це таке. Далі. Зараз в акцію асимілятор. Його спеціально компанія, напевно, додавала в акції, тому що це рослинний фермент, причому дуже потужний, потужніший, ніж кріон, але при цьому не блокує роботу підшлункової залози. І коли ми будемо їсти, у нас будуть святкові застілля, це завжди буде нагрузка на шлунково-кишковий тракт, і асимілятор тут якраз буде у допомозі. Але ще знаєте що, я коли працювала лікарем, я звернула увагу, що тоді, коли Різдво, Пасха, от якраз такі обільні застолля, дуже збільшується кількість інсультів, інфарктів і смертей саме від гіпертонічних кризів, від інсультів і інфарктів. Як це пов'язано? Справа в тому, що коли у нас нагрузка їди і їжа заходить в кров недопереварена кусками, ну, грубо кажучи, такі крупні молекули, кров стає дуже в'язка і її дуже важко качати по судинам. І судини, якщо вони хрупкі, вони розриваються, якщо це в голові, то це буде інсульт, якщо в серці, це інфаркт. Тому ось такий простий продукт, Coral Mine і асимілятор можуть врятувати життя когось із ваших близьких. Тому запасіться асимілятором, він зараз по скидці мінус 10%. Далі, кальцій Прайм. Кому буде корисно? По-перше, якщо це уже вік після 50 у жінок, да, різко зменшується засвоювання кальція. І знаєте, що жінки, все в них нормально, волосся нормальне, і як тільки наступає клімакс, все, волосся стає ламким, вилазить, остеопорози, да, це саме пов'язано з тим, що кальцію дуже бракує в їжі, він дуже погано засвоюється. Так от, кальцій Прайм – це одна, навірно, із найбіодоступніших форм, яка тільки є на сьогоднішньому світовому ринку. Це не просто кальцій, а це його органічна форма, Морська. Сюди входить і вітамін Д, і марганець, і цей вітамін К для засвоєння. Тобто, ну, всі мінерали, які допомагають йому якраз засвоїтися. Тому зверніть увагу, я п'ю кальцій із 50 років на постійній основі 4 капсули на добу. Теж зараз акція мінус 10%, буде чудовий-чудовий подарунок. Далі, я думаю, що якщо у вас є діти, підлітки чи ті, хто працюють або довго сидять у гаджетах, в телефонах, і дуже падає зір, да, або просто нагрузка на очі. Оці вітаміни для очей я використовую вже багато років на постійній основі по 2 капсули. І зараз на них скидка мінус 10%. Дуже класний склад, дуже набагато дешевше виходить, ніж в аптеці. Ви знаєте, що у нас є передбачений кешбек. Тобто, якщо ви VIP-клієнт, то ви від всіх покупок ваших отримуєте 10% возврат. Да? А якщо ви вже набираєте разом із своїми близькими 500 балів в місяць, то вам вертає компанія аж 25%. Ну, деталі просто потім особисте. Ну і тепер для будь-якої жінки, я думаю, буде приємно отримати подарунок. Це косметику. Причому косметика VIP-класу, вона йде, ось дивіться, з такими сумочками подарунковими. І тут ціла серія. Сюди входять і крем для обличчя нічний, і денний, і молочко для вмивання, і тонік, і серум, і під очі. Да? Тобто можна купити або по окремому, да? Ось, наприклад, я собі придбала крем, це в мене який тут антивозрастний, нічний. Так, а це денний у мене крем, да? Серум, молочко, тонік. Тобто ви можете зібрати колекцію в будь-якій комбінації і запевняю вас, косметика вироблена в Голлівуді, причому вона вважається напівпрофесійною. Да? Тобто напівпрофесійною — це значить, що там є діюча речовина дуже високої концентрації і дуже високої біодоступності. Тому що навіть от деякі креми ми коли наносимо, то навіть відчувається таке пощіпування, да? Тобто це глибоке проникнення. Я користуюсь цією косметикою, ну, навірно, вже більше 10 років. Я її для себе знайшла. Вона не розширяє пори, вона не залишає жирного блеску, вона добре засвоюється і дуже-дуже добре, ну, підтягує обличчя. Сподіваюсь, вам подобається, як я виглядаю. <clears throat> От, і зараз на неї, на кожну із цих позицій акція мінус 10%. А потім, буває у вас таке, що вам треба зустрітися із кумою, чи з якоюсь сусідкою, чи десь на каві. І наче, коли ви йдете, або навіть йдете до свого майстра манікюра чи перукаря, да, і, ну, перед святом, ну, якось неловко йти із пустими руками. Ну, у всякому разі, я ніколи так не йду. Тому от зараз є можливість закупити мінус 20% Маски трьох видів. Тут і зволожуюча, і відновлююча, і з колагеном, біоцелюльозні. Біоцелюльозна – це значить натуральна, це бананове волокно, яке оброблене пробіотиками, да, тобто це натуральне. Саме тому вона прилягає ідеально до обличчя, да, і діюча речовина дуже-дуже добре, в рази краще засвоюється, ніж якщо це обичні маски. От, можна купити, наприклад, дивіться, кілька зразу ось таких пачками, їх ідуть, по-моєму, по 5 штук тут, да, по 5. От, а потім йдете собі, наприклад, до подружки чи до свого косметолога, взяли одну ось таку масочку, подивіться, це дуже гарно, стильно виглядає, це точно таки людина собі не купить. Поклали у якийсь подарунковий кульочок, да, там, чи новорічний, чи який. І все, і ви можете йти, і людина буде вам вдячна, тому що ну ніяка жінка не може устояти від таких класних уходових процедур. Причому така маска, вона накладається всього на 20 хвилин. Через 20 хвилин у вас такий потужний ефект, наче ви провели там, ну не знаю, 2 години в салоні. От просто переконайтеся, я знаю, що у нас дуже багато відео, дівчата, жінки користувалися, і ми навіть на б'юті бранчі якось ну, зробили такі, взяли трьох жінок, просто от, ті, хто прийшли рандомно, да, наклали їм всі три маски, витримали 20 хвилин, тобто перед цим сфотографували і після цього. І ви знаєте, на фотографія до і після це було настільки разюче, що, ну, в общем, всі, хто був, всі зацікавилися цими масочками. Далі, дітки, да, ось ідете ви в гості, а там дитина. Може, це ваші племінники, може, це ваші внуки. Да? Ну, не беріть ви, будь ласка, цих цукерок, їм понаносять і так, а ви знаєте, що цукерки – це шлях до цукрового діабету і точно просяде імунітет, точно. І хай, щоб у вас була чиста совість, візьміть, наприклад, ось такі пастілки, це витяжка з омеги і вітамін D3, тобто це для розумового розвитку. Далі є у нас дитячі пастілки, вітамінний комплекс, тобто туди входять вітаміни, мінерали, вони смачні дуже, вони ну, от пастілками, да, тобто дитина точно зрадіє, а батьки оцінять, що ви ну, подумали про те, щоб не нашкодити дитині. І є також омега-3 у апельсиновій такій оболочці. Тобто у нас є різні види, причому недорого коштують, там 300-400 гривнів, і ви точно якби будете корисні. Для жінок можна ще подарувати набір жіночих вітамінів і мінералів. Тут просто весь склад, ось я дивлюся, вітамін Д, В12, В6, В, тобто всі для нервової системи, вітамін ПП, біотин для краси шкіри, йод, селен, цинк, це нігті, волосся. Ну, в общем, весь набір, причому в одній капсулі вже мається добова доза усіх вітамінів, мінералів, ну, такої основної бази.
Далі, чоловікам. Я думаю, що будь-який чоловік оцінить, по-перше, пентокан. Мій зять, який дуже такий противник всякого такого, і то, коли моя дочка йому кидає пентокан у стакан з водичкою, він охотно випиває і питає завжди: "Ой, дай мені те пши-пши". Тобто це є пентокан, тому що коли ти випиваєш стакан води з пентоканом, через 15-20 хвилин у тебе прилив енергії. Тому чоловіки це точно оцінять, або фан-детокс, ну я думаю, це буде у свята, ми все одно будемо пити якесь шампанське, і це дуже круто чистить печінку. Ну і я думаю, що ніяка жінка не відмовиться від колагену. Трипептидний чи той, що рожевий, будь-який, це точно буде класний подарунок. І людина, якій ви подаруєте, вона точно буде знати, що ви її дуже любите. Тому бажаю вам корисних покупок і будьте турботливими до своїх близьких. Обіймаю.